Сонце ще в зеніті, а до цього інфекційного відділення з ознаками харчового отруєння звернулося уже двоє людей. Скільки буде до вечора, невідомо.
Они у нас каждый день поступают, иногда больше, иногда меньше, но вот в май, июнь, вот сейчас больше начали поступать.
Ті, хто сьогодні потрапив до лікарні, в усьому звинувачують черешні та полуниці. Та найчастіше сюди потрапляють люди, які вживали продукти тваринного походження.
Летом люди чаще кушают молочные продукты, тоже мороженое, вот, и за счет этого чаще болеют.
Связывает свое заболевание чаще всего с мороженым. А почему с мороженым? Потому что оно, видимо, растает и его повторно замораживают. Другое дело, что это нисколько не убивает бактерии, а просто останавливает размножение их на определенное время. А сами бактерии там находятся.
Яйця – ще один продукт, який не рекомендують вживати влітку, зокрема і перепелині. Думка про їх абсолютну безпечність помилкова. М'ясо теж у списку ризику. У ньому найшвидше розмножуються бактерії, тому розморожувати краще у мікрохвильовці. А на столі не варто залишати навіть у разі маринування. Харчуватись на вулиці – це бомба, причому швидкої дії.
Все, что животного происхождения на улице, пирожки, беляши, чебуреки, шаурма, это все группа риска.
Є 5 правил, які можуть запобігти харчовим отруєнням. Вони настільки прості, що про них часто забувають.
Повинна бути чистота скрізь, де готується, споживається їжа, тобто руки повинні бути чистими, посуд і таке інше для запобігання бактеріальному забрудненню. По-друге, безумовно, готові страви повинні знаходитись окремо від сирих.
Якщо ж відчуваєте, що все-таки з організмом не все гаразд, швидше до лікаря, бо невчасне звернення може призвести до проблем зі здоров'ям, іноді навіть до смерті. Світлана Жернок, Олександр Фенько, телеканал «Київ».